Вітаю усіх! З вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Ну а сьогодні в вашій увазі ще одна Octavia 2020 року виробництва, яка приїхала до нас з Німеччини в дуже класному, гарному стані, яка вже є розмитнена та готова до першої постановки на облік в Україні. Маємо цікаву комплектацію SOLEIL. Це такий типу між преміальною і середньою комплектацією. Вони спеціально придумали той SOLEIL. Вона має плюшки преміальної комплектації, але з деякими опціями недоданими, так би мовити. Ну, але в чому плюс тої комплектації? Що за дешевші кошти ви маєте дуже класні якісь речі, які детальніше зараз обговоримо. Взагалі відео це робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на які ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на наші різні соцмережі. Підписуйтесь, завжди першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження. Ну а зараз коротко по даному автомобілю. Повторюсь, це є Skoda Octavia 2020 року. Останні місяці цього кузова, бо далі за ним пішов А8 вже кузов. Що ми маємо по технічних даних? Тут 2-літровий дизельний двигун потужністю 150 кінських сил. Стоїть автоматична коробка DSG DQ381. Це у нас є мокра, семиступенева. Класна коробочка, яку всі ваговоди полюбляють. Маємо пробіг 212 тисяч кілометрів. Пробіг, як завжди, оригінальний, підтверджений заїздами до офіційного дилера на обслуговування. І цей автомобіль без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром фарби надаю на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Ну а тепер пробіжимося по комплектації. Що ми маємо? Топова ледівська оптика з омивачами фар у нас присутня. Парктроніки 360 градусів з функцією автопаркування. Ось такі крутезні гарні диски без пошкоджень на літній гумі автомобіль у нас.
Далі у нас присутній дістронік з адаптивним круїзом, датчики світла, доща та ще деякі асистенти для водія. Також у нас складаються зеркала, вони є з підігрівом та електрорегулюванням. Далі маємо безключовий доступ. Автомобіль весь в заводському тонуванні, присутні релінги. У нас вона, так би мовити, в шадовлайні, в антихромі. Біле з чорним дуже гарно виглядає. Притоновані задні фари у нас теж ледівські йдуть. Ну, така дуже-дуже файна машинка. Зараз ще гляну. Ага, і у нас присутня ще камера заднього виду теж в даному автомобілі. Ну, тепер йдемо до салончику. Салон у нас тканевий, в гарному стані збереженому, без вмятин, без якихось пошкоджень, без царапин. Так, десь тут трошки вимазали. Але стан салончика суперовий. Жоден елемент ніде не шився. Для свого пробігу він просто шикарний той стан. Ось такий цікавий колір тої накладочки у нас. Важіль КПП в якому стані, сенсорна мультимедіа, підігріви сидінь. Також присутній у нас двохзонний клімат-контроль. Маємо бездротову зарядочку, мультикермо шкіряне, точний пробіг 212 тисяч 53 кілометри. Ось у нас важіль адаптивного круїз-контролю, підрульові пелюсточки присутні, кожна кнопочка в ідеальному стані, ніде не затерто, не протерто, автосвітло. Ну, все як має бути. По прийомчиках вся машинка дуже гарна, ніде нема жодних пошкоджень. Ось так виглядає дверна карта водійська. Далі перейдемо до заднього ряду. Тут теж все гарно, як новеньке. Дверна карта задня ліва. Багажник у нас великий, об'ємний. Шторочка на місці. Стан кришки багажника внутрішньої сторони. Десь мінімальні якісь є притертості. Ну, щось перевозили в багажнику. Аптечка у нас є, знак є, зонтик шкодівський є. Ну, а тут у нас компресор і там балончик з крюком, все присутньо. Так. Йдемо, пройдемо по правій стороні. Також дверна карта права задня.
Ще раз салон, потолочок. Ну, дуже достойний гарний стан. Переднє праве місце пасажирське. Відразу усім бажаючим переглянути історію даного автомобіля. Ось він код для перевірки по різних базах. Ну і ще раз стан сидінь. По панельці все супер гарно збережено. Відносно свого пробігу автомобіль має дуже гарний стан. Ну, а кого зацікавить даний автомобіль більш детальніше, зв'язуйтесь з нами, пишіть, телефонуйте, надамо усю потрібну вам інформацію. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки та до зустрічі!